Молодці, дуже дякуємо їм. Сміливі, да, відважні. Все-таки в таке время їхати, ну, страшно, да? Вони приїжджають вчасно, ну, ризикують своїм життям.
Життям,
Молодці, дуже дякуємо, великий уклін.
За те, що вони роблять таку роботу і захищають, і допомагають, і рятують. Дуже вдячна.
Я харьковских спасателей отношусь очень положительно. Они выполняют свою работу на все 100% и защищают наш город, наших людей от опасностей.
Я просто з такою надією до них відношуся, що взагалі з пошаною. Я просто обожнюю людей, які рятують наше місто, наших людей.
Це віддані, мужні люди. Ми їх дуже поважаємо і перед ними склоняємося. Побільше б таких людей.
Я б побажала їм міцного здоров'я і щоб вони гарно висипалися.
Терпіння, сил, віру в себе, віру в те, що в них вірять, їм вдячні, що їх робота дуже важлива для нас.
Міцного здоров'я, бо їхня робота важка дуже і багато життів. Багато життів вже йшло рятувальників наших. Так що пусть бережуть себе в першу чергу. Ну і, звісно, дякуємо за все.
Щоб вони всі повернулися додому живі і цілі до своїх родин. Щоб врятували якомога більше життів.
Побажав би, щоб вони не натрапляли на повторні оці вибухи. Дуже погано, щоб це ніколи не повторювалося. Це б я бажав би повторити ще раз. І побажати їм всім здоров'я, здоров'я ще раз, доброго, гарного настрою і гарно провести це свято.
Я побажаю їм, щоб їх оберігав Господь і супутствував на всіх їх шляхах. І те діло, що вони роблять, дай Бог, щоб все відбувалося не так, як зараз, що б'ють по ним, а з Божою помощью вони всі оставались живі та здорові. Дай їм Бог здоров'ячка.
Звичайно, всім би нам, щоб швидше закінчилась війна і щоб, як це не парадоксально звучить, щоб їх професія як мого менше була затребувана, щоб у нас менше було таких випадків, коли необхідно звертатись до рятувальників.
Нашим спасателям огромное спасибо.